Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Ну що, получається?
Ми не художники, але виходить. Тут колоски пшениці, малюю колоски пшениці. Тут же шушківці намальовано, колоски пшениці. Я не художник, але дивіться. Хляб на себе, хляб на мур, буде з Філюка нормальний щекатур. Ну ніхто ж не хоче, а ми так і робимо. Семінарист мені допомагає. Вже готуємося до праздника. В Білозірці на неділю все, нині список написали: двісті тарілок, двісті мисок, двісті ложок. Будемо кормити паломників, десять кіл м'яса, двадцять кіл гречки, все буде. Іди покажи на ту сторону. Максимко тримає тут. О, тут ще букви Сергійко домальовує кучеравий. То закадровий, покажися, бо тебе всі не знають.
Слава Ісусу Христу!
Славники, то закадровий голос. Тут зараз солонешники намалюємо, там калину, горобину, колоски, буде гарно. Знаєте, хто хоче, шукає можливість. Чи то вгостити тих паломників, що зробити. Но хто не хоче, шукає причину, що нема здоров'я, війна, не на часі, кому не на часі, то такого лягати і чекати, що? Треба працювати, треба варити їсти вдома, треба порядок робити, не жити в хліві. Ми ж не знаємо, коли ні день, ні, ні година прийде, але робити треба. Робити треба. Йдемо з Дмитрику малювати далі. Ті колосочки гарні. А ну покажи людям, чи вони похожі на колоски, чи ні. О, з тої сторони зараз. Щастя, здоров'я всім. Бо сьогодні вже п'ятниця.